Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – це шлях до перемоги. Малятка, сьогодні я вам пропоную виготовити ось таку чудового дикого звіря. Здогадались, хто це? Так, дітки, це лисичка. Давайте ж ми детально з нею познайомимося, потім її розглянемо та виготовимо із паперу. Буде цікаво. Запрошую вас до моєї майстерні. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку брату я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Лисиця – спритний звір, вона невибаглива і легко звикає до будь-яких умов. Вона хижак, але взимку може поласувати знайденими під снігом овочами або ягодами. Хороший результат дає на полюванні на гризунів, тому голод взимку лисиці не страшний. Свій окрас лисиця до зими не знімає, але її шубку не впізнати. Вона стає товстішою, яскравішою і пухнастішою. Пропоную зробити таку красуню із паперу. Дітки, давайте ж ми розглянемо, на кого схожа та з яких геометричних фігур складається наша руда красуня, наша руда лисичка. Давайте ми розпочнемо з мордочки. Мордочка, голівка нашої лисички має трикутну форму. Вушка також схожі на два маленьких трикутника. Туловище нашої лисички схоже на маленький прямокутник. Хвостик має форму дуги. Ось таких геометричних фігур складається наша руда красуня. Дітки, але перед тим, як ми будемо виготовляти нашу лисичку, ми з вами розімнемо наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Чистить зуби їжачок. Чистить свитку з голочок. Чуба гарно причесав. І пішов гулять настав. Молодчинки. Для виконання нашої лисички нам з вами знадобиться кольоровий папір помаранчевого та чорного кольору, пензлик, Чорний фломастер, простий олівчик, ножиці, клей. Наша заготовочка, яку ми з вами підготували, будь-якого кольору. У мене ж це салатовий колір, підставочка, серветка та, звичайно, гарний настрій. Відкладаємо нашу заготівочку. Беремо ближче до нас помаранчевий кольоровий папір та будемо з вами вирізати два великих кружечка. Для цього ми з вами складаємо кольоровий папір вдвоє, так, щоб кінчики паперу
торкалися один одного. Ось так.
Я притискаю їх долонькою та роблю лінію згину пальчиком. Провожу пальчиком по лінії згину. Провела. Розкриваю. Беру ножиці, але пам'ятайте про правила поводження із ножицями. Та ріжу по лінії згину. Ось так. Обрізали. А зараз ми з вами беремо, складаємо вдвоє наш шматочок кольорового паперу. Знову формуємо лінію згину. Так. Відрізаємо меншу половину нашого складеного паперу, так, щоб утворився квадратик. Ось так. Відрізала. Відкладаю в бік. І буду обрізати кутики, тобто робити два
круга.
Ось так. Обрізала. І в нас утворилося два
круга.
Відкладаємо їх в бік, беремо наступний шматочок паперу, знову складаємо його вдвоє, так, щоб кутики
торкнулись один одного.
Формуємо лінію згину і складаємо його ще раз вдвоє.
Ось так. Щоб у нас вийшов прямокутничок. Від нашого прямокутничка відрізаємо знову шматочок, щоб утворився квадратик. Відрізали. Розкладаємо, відрізаємо по лінії згину. Ось, відрізали. Одну частинку наших квадратиків ми відклали. Беремо другу. І будемо знову вирізати два маленьких кружельцятка, обрізаючи кутики і утворюючи кружельцятка. Ось так. Вирізали, і в нас вийшло два маленьких кружечка. Молодці! Відкладаємо їх у бік і будемо з вами формувати нашу лисичку. Беремо ближче до нас нашу підставочку, нашу заготівочку. Будемо з вами формувати туловище. Для туловища нам з вами потрібно скласти наш кружечок вдвоє. Склали, формуємо лінію згину пальчиками. Нижню частинку ми знову складаємо вдвоє, так, щоб наш кінчик кружечка торкнувся лінії згину, того, що посередині. Формуємо знову лінію згину. Сформували. Беремо ножиці і відрізаємо нижню частинку. Ось так, як на відео. Відрізали. Це буде туловище для нашої лисички. Ось воно. Кладемо. Беремо більший кружечок і будемо з вами формувати мордочку. Ось у нас є кружечок. Будемо з вами зараз загинати кутики так, щоб утворився у нас трикутничок. Тобто ось так робимо щічки нашій лисичці. З однієї сторони ми загинаємо, загнули. Ось, мордочка нашої лисички вже готова. Ось вона. Вушка ми будемо з вами робити так, як робили, таким самим способом, як ми робили мордочку, загинаючи кінчики наших кружельцяток всередину, так, щоб утворилися кутики. Загнули. Кладемо одне вушко, друге вушко.
Друге вушко. Готово. Чого ще не вистачає нашій лисичці? Так, не вистачає хвостика. Беремо шматочок залишку паперу, який в нас залишився, і будемо з вами зараз розрізати, розкладаємо його навпіл, розрізаємо по лінії згину. Одну частинку ми відкладаємо в бік, другої частинки ми будемо з вами формувати дугу. Ось так вирізаємо, наче місяць. Ось він є. Ось вирізаний. І вирізаємо місяця ще серединку, трішечки підріжемо його, щоб хвостик у нашої лисички був дуже і дуже пухнастий. Ось. Ось він. Чого, дітки, ще не вистачає нашій лисичці? Так, розумашки, нашій лисичці не вистачає ще носика. Для цього ми беремо шматочок аркуш чорного паперу, вирізаємо невеличкий чорний квадратик і будемо обрізати йому кутики, утворюючи кружечок. Ось, вирізали. Це носик для нашої лисички. Ось така лисичка вийшла у мене. Давайте ми з вами її будемо приклеювати по черзі. Почнемо ми з вами з вушок.
Ось ми з вами приклеїли нашу лисичку. Дітки, чого ще не вистачає нашій лисичці? Так, розумашечки, їй не вистачає ще оченят. Давайте ми з вами візьмемо олівчик чи фломастер і будемо малювати їй оченята. Ось така руда красуня вийшла у мене, а які ж лисички вийшли у вас? Обов'язково діліться зі мною фото у Viber спільноті. Буду з нетерпінням чекати. До нових зустрічей і пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.